Офлайн навчання в умовах війни та розвиток освітньої галузі в новому році. Напередодні 1 вересня у Кам'янському пройшла масштабна серпнева конференція освітян. Кам'янське – одне з небагатьох міст Дніпропетровщини, що буде навчати дітей в офлайн режимі. Тож головною темою зустрічі стала робота шкіл та садків в умовах війни. А ще на конференції відзначили кращі заклади освіти. Привітав освітян напередодні нового навчального року і міський голова Андрій Білоусов.
Ви організували дуже потужний волонтерський рух на базі наших освітніх закладів. І крім цього, ви завжди весь цей час тримали на дуже високому рівні освітній процес в нашому місті, про що свідчать багато медалей золотих і срібних, і багато перемог у різноманітних конкурсах.
Наші керівники закладів освіти знаходяться в місті, що вони підготували наші приміщення, наші будівлі, наші укриття, відповідально віднеслися до прийому наших дітей і учнів.